Привіт усім! Сьогодні ми з вами продовжуємо говорити про квітковий принт. Такі речі часто називають речами з бабусиної шафи, але не варто бути скептиками і гадати, що речі з квітковим малюнком полюбляють лише вкрай романтичні особи, яким до смаку стиль ретро або ж вінтаж. Це не так. Дизайнери провідних модних будинків часто використовують квітковий принт у своїх колекціях. Так, наприклад, модний дім Шанель розмістив свої квіти на чорному фоні, що зробив власницю такого наряду досить стриманою і навіть суворою. А ось модний дім Дольче Габбана навпаки, вони розкинули на своєму одязі повне розмаїття квітів. Та який би ви не обрали принт, головне, з чим ви поєднаєте речі з квітковим малюнком. Зараз ми про це з вами і поговоримо. Запам'ятайте, що квітковий принт – це акцент, а не основа образу ні в якому разі. Тому квітковий малюнок має бути на однотонному нейтральному фоні. Ще одна деталь. Якщо ви поверх свого одягу одягнули піджак або легкий плащик, так як я це зробила сьогодні, то під низ ви маєте одягнути максимально нейтральні речі. Це можуть бути темно-сині джинси та біла сорочка. А також запам'ятайте, не варто бути ходячою клумбою, варто зупинитися на принті одного образу, або ромашки, або троянди, не варто перебільшувати. Комбінуйте та будьте яскравими. До нових зустрічей!